Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Денис Анатолійович, попри те, що ви статус дебютанта, ви маєте гарну низку матчів з Авророю, ви грали і в минулому році на Кубок, Кубок нескорених. Перед сезоном контрольний поєдинок був. От сьогоднішня гра чим, чимось відрізнялась, звісно, офіціоз, екстраліга.
Ну, звичайно, відрізнялась. Ну, спочатку всіх хочу поздравити з початком чемпіонату. Ми першу домашню гру граємо. Це завжди свято. Що касаємо по грі, то, звісно, відрізнялась, тому що відповідальність повишається. Тому і вважаю, що сьогодні ми ще краще зіграли, ніж ігри, котрі грали перед сезоном. Але все вирішують дрібниці. І після того, як повели з рахунком один нуль, самі не повірили в те, що можемо вигравати. І допустились дитячих помилок, і зі стандартів нам, зі стандартних положень нам забили голи.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.